Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про хімічні властивості оксидів. Оксиди – це складні речовини, утворені двома елементами, один з яких є атом оксигену із ступенем окиснення -2. Оксиди поділяються на солетворні і несолетворні. Солетворні, в свою чергу, поділяються на основні, кислотні та амфотерні. Розглянемо з вами хімічні властивості всіх трьох солетворних оксидів. Перша властивість – це взаємодія з водою. Візьмемо для прикладу основних оксидів натрій оксид. Натрій оксид при взаємодії з водичкою H2O буде утворювати натрій гідроксид натрій OH. Коли ви написали праву частину та склали її за валентністю, починаємо урівнювати. Пам'ятаємо стовпчик урівнювання. Спочатку метали, за ними йдуть неметали, галогени, сьома група, головна підгрупа, гідроген і в останню чергу урівнюємо оксиген. Натрія до реакції 2, після реакції 1. Значить, попереду сполуки натрій гідроксид ставимо коефіцієнт 2. Коефіцієнт – це велика цифра перед сполукою, яка відноситься до кожного хімічного елемента в даній сполуці. Гідроген 2, гідроген 2, тому що 2 помножити на 1 буде 2. Оксигенчику до реакції 1 плюс 1 буде 2. І після реакції 2 помножити на 1 буде 2. Значить, рівняння урівняне. Наступне, кислотні оксиди взаємодіють з водою. Візьмемо такий кислотний оксид, як сульфур 6 оксид, СО3 плюс молекула води. Якщо кислотний оксид взаємодіє з водою, у нас утворюється відповідна кислота H2SO4, тобто утворилася сульфатна кислота. Урівнюємо. Сульфуру до реакції 1, після реакції 1, гідрогену до реакції 2, після реакції 2, оксигену 3 плюс 1 буде 4 і після реакції 4. Значить, рівняння урівняне. Візьмемо амфотерний оксид, наприклад, алюміній оксид. Алюміній 2O3 плюс молекула вода. Звертаємо увагу, що амфотерні оксиди вони не взаємодіють із водою, тому стрілочку перекреслюємо. Наступна реакція – це взаємодія з кислотами. Основні оксиди дуже добре взаємодіють з кислотами. Я взяла основний оксид натрій оксид. Додаю кислоту. Я можу додати як оксигеновмісну, так і безоксигеновмісну. Візьмемо безоксигеновмісну хлоридну кислоту H-хлор.
Коли дві складні речовини взаємодіють між собою, у нас утворюються дві нові складні речовини. У нас утвориться натрій хлорид і молекула води. Ми можемо виділити ось такий квадратик і, виходячи з нього, написати продукти реакції. У результаті у нас утворився натрій хлорид плюс молекула води H2O. Продукти написані, формули складені за валентністю, починаємо урівнювати. Натрію до реакції 2, після реакції 1. Значить, ставимо коефіцієнт 2 перед сполукою натрій хлорид. А хлору до реакції 1, після реакції 2, тому що 2 на 1 буде 2. Значить, і перед хлоридною кислотою ставимо коефіцієнт 2. Гідрогену до реакції 2, після реакції 2. Оксиген 1, оксиген 1, значить, рівняння урівняне. Наступний оксид кислотний. Візьмемо сульфур 6 оксид СО3. При взаємодії, наприклад, із хлоридною кислотою, у нас реакція не відбувається, тому що кислотні оксиди з кислотами взаємодіяти не можуть. І наступний оксид амфотерний. Візьмемо цинк-оксид. При взаємодії з хлоридною кислотою у нас відбувається реакція обміну, коли дві складні речовини взаємодіють між собою з утворенням двох нових складних речовин. У нас утвориться цинк хлорид плюс молекула води H2O. Урівнюємо. Цинку до реакції 1, після реакції 1. Хлору до реакції 1, після реакції 2. Значить, перед хлоридною кислотою ставимо коефіцієнт 2. Гідрогену до реакції 2, після реакції 2. Оксиген 1, оксиген 1, значить, рівняння урівняне. Наступна властивість – взаємодія з основами. Візьмемо таку основу, як натрій оксид, плюс основу давайте візьмемо калій гідроксид, калій OH. Запам'ятайте, що основні оксиди із основами не взаємодіють. Тому ми перекреслюємо стрілочку і говоримо про те, що дана реакція не відбувається. Візьмемо кислотний оксид, наприклад, СО3, тобто сульфур 6 оксид. Плюс основу візьмемо натрій гідроксид. У нас з вами утвориться сіль, натрій сульфат, натрій 2СО4, і, відповідно, побічним продуктом у нас утвориться молекула води H2O. Урівнюємо.
Натрій до реакції 1 після реакції 2. Ставимо перед натрій гідроксид коефіцієнт 2. Сульфур 1, сульфур 1, гідрогена 2, гідрогена 2. Рахуємо оксигенчик 3 плюс 2 помножити на 1 – 2, в сумі буде 5. 4 плюс 1 – 5. Реакція урівняна. Візьмемо амфотерний оксид, наприклад, цинк-оксид. Цинк О. Взаємодія із основами з натрій гідроксид. А в цьому випадку цинк-оксид буде проявляти кислотні властивості, у результаті чого у нас утвориться сіль натрій цинкат, натрій 2 цинк О2 і молекула води. Урівнюємо. Натрій до реакції 1 після реакції 2. Ставимо перед натрій гідроксидом коефіцієнт 2. Цинку до реакції 1, цинк 1. Гідрогенчика до реакції 2, гідрогена 2. Оксиген 1 плюс 2 буде 3, 2 плюс 1 буде 3. Рівняння урівнене. І остання властивість оксидів – це взаємодія оксидів між собою. Тобто основні оксиди взаємодіють з кислотними, основні взаємодіють з амфотерними, кислотні взаємодіють з амфотерними. Давайте запишемо ці реакції. Цинк-оксид взаємодіє із натрій-оксидом, у результаті чого цинк-оксид проявить кислотні властивості і у нас утвориться натрій цинкат, натрій 2, цинк О2. Урівнюємо натрію до реакції 2 після реакції 2, цинк 1, цинк 1, оксигенчика 2, оксигенчика 2. Рівняння урівняне. Наступне цинк-оксид взаємодіє із карбон 4 оксидом, у результаті чого цинк-оксид проявить основні властивості і у нас утвориться цинк СО3, цинк-карбонат. Цинк 1 до реакції після реакції 1, карбон 1, карбон 1, оксигенчик 1 плюс 2 буде 3 і після реакції 3. І останній оксид, які взаємодіють один з одним, це натрій оксид. Взаємодія із кислотним оксидом, давайте з карбон 4 оксидом, у результаті чого у нас утвориться натрій карбонат, натрій 2 СО3. Натрія до реакції 2 після реакції 2. Карбончик 1, карбон 1, оксигенчика 3, оксигенчика 3. Рівняння урівняне. Таким чином, ми сьогодні з вами розглянули хімічні властивості оксидів і з'ясували, що оксиди є трьох видів – основні, кислотні та амфотерні.
Запам'ятали, що з водою амфотерні оксиди не взаємодіють, а от з кислотами кислотні не взаємодіють, а основні не взаємодіють з основами. А реакції проходять за рахунок реакції обміну. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте вподобайки.